В цьому відео зануримось у часи, коли життя було абсолютно відмінним від нашого, та з'ясуємо шокуючі факти про те, як в минулому жінки ставали предметом торгу та бартеру. Починаємо. До 1753 року в Англії панував громадянський шлюб. Тобто чоловік і жінка жили разом, вели спільне господарство, доглядали за дітьми. Але законодавчо жодних обов'язків щодо один до одного у них не було. Усе змінив закон про шлюби, ухвалений у 1753 році. Це був перший законодавчий акт, регулюючий становище подружжя. Після цього в Англії почали визнавати лише шлюби, укладені церквою. Чоловік і дружина ставали з погляду законодавства нероздільні. Точніше, особистість дружини повністю була під владою чоловіка. Англійський суддя Вільям Блекстон у 1753 році говорив, що правове існування жінки припиняється в період шлюбу. Заміжні жінки не могли володіти майном, їм заборонялось приймати самостійні рішення, бо, як вважалось, що жінка не могла відповідати за свої вчинки. З початку введення в дію закону про шлюби розірвати шлюб було просто, лише необхідно подати до церковного суду запит на поділ ліжка та столу. Причиною розлучення могло стати жорстоке поводження чи зрада, але після розлучення одружуватися, виходити заміж вдруге заборонялось. А потім процедура дуже ускладнилася. Щоб розірвати подружні стосунки, потрібно було звертатися до парламенту, але це довго і дорого. Незважаючи на те, що у 1857 році були створені спеціальні суди для розлучення, які повинні були б упростити весь процес. Але для бідних розлучення все одно залишалось розкішшю, тому що всі процесуальні розгляди коштували багато грошей. Були альтернативи розлученню, але це все було незаконним. Пари роз'їжджались, хтось збігав з сім'ї, а хтось продавав свою жінку. А як же відбувався сам процес продажу жінок? Чоловік спочатку реєстрував свою жінку як товар для продажу на аукціоні. Потім він водив її по публічним місцям, виставляв на показ з повідком на шиї чи на талії. Аукціон зазвичай проводився на ярмарках, ринках, в тавернах, тобто де було багато людей, які б могли б засвідчити фактичне розірвання відносин між подружжям. Перед аукціоном робили оголошення, щоб зацікавити потенційних претендентів. Щойно якомусь чоловікові вдавалось купити виставлену на аукціон дружину, то її колишній шлюб негайно ставав недійсним, та новий покупець брав всі фінансові зобов'язання перед своєю новою дружиною.
Після успішного проведення аукціона колишній чоловік відмовлявся від усіх прав на дружину. Вартість кожної дружини могла бути різною. Хтось продавав за банку пива, а хтось за кілька сотень фунтів. Продаж жінок проводився по наступним правилам. Якщо жінка зрадила своєму чоловіку, то він може продати свою дружину її коханцю. Але якщо коханець відмовлявся від покупки, то деякі члени сім'ї викуповували жінку, щоб переконатися, що шлюб розірвано. Якщо між парою відбувались криваві сварки та спільне проживання ставало неможливим, тоді чоловік виставляв на аукціон свою ненависну дружину. У багатьох випадках жінки гадки не мали, з ким вони підуть додому після закінчення аукціону. Адже хазяїном ставав той, хто більше оплатить. Хоч, як дивно це звучало, багато дружин погоджувалися на цю практику, бо втомилися від свого шлюбу, та багато аукціонів ґрунтувалися на взаємних домовленостях між парами. Але були такі випадки, коли жінки не підозрювали, що їх буде продано, тому що чоловіки їх виставили на аукціоні без попереднього повідомлення про продаж абсолютно незнайомим людям. Була така ситуація, коли один тесляр, напившись в пивоварні, вирішив продати свою жінку. Після того, як він протверезів та зрозумів, що накоїв, захотів повернути колишню, але вона йому відмовила, та тесляр від горя повісився. Незважаючи на всю дикість цих торгів, іноді дружина могла вплинути на угоду, та якщо їй не сподобався майбутній чоловік, то від покупки відмовлялась. А була й така ситуація, коли герцог під час перебування в сільському готелі побачив, як конюх жорстоко б'є свою дружину. Герцог був шокований таким відношенням. Він не зміг пройти повз та вмішався в сварку і купив чужу дружину за півкрони. Це була молода і красива жінка. Герцог дав їй освіту, та після смерті її чоловіка він одружився на ній. А в Шотландії була здійснена одна провальна спроба продати жінку. 16 липня 1828 року чоловік виставив на ринку в Единбурзі свою дружину Мері, що стало приводом для справжньої масової бійки. Зібрались жінки всього округу та, озброївшись камінням, почали атаку та, добравшись до аукціоніста, роздерли йому обличчя. Дану традицію з аукціоном спробували розпочати і в Ірландії. Та у 1756 році в Дубліні аукціон був перерваний групою жінок, які врятували дружину. Після чого чоловік зазнав судилища і був поміщений у загін зі худобою до раннього ранку наступного дня.
У кінці 18 століття все більше людей почало негативно ставитись до проведення аукціонів з жінками. Та світові судді на робочих сесіях ставали активнішими у покаранні тих, хто брав участь у продажу дружини, і наполягали, що подібна практика незаконна. Наприклад, у 1825 році людину на ім'я Джонсонс було звинувачено за те, що він співав пісню на вулицях, описуючи переваги своєї дружини з метою її продажу. Такі пісні не були унікальними та могли повторюватись іншими, хто хотів виставити на аукціон жінку. Поліцейський співробітник заарештував Джонсона, та він на суді заявив, що у нього і в думках не було продавати свою дружину, запевнив, що вона бідолаха, сидить удома з голодними дітьми, тоді як він намагається заробити шматок хліба для них своїми піснями на вулиці. Перед тим, як відпустити Джонсона, лорд, який судив цей випадок, попередив його, що подібне не повинно повторитися. Та якщо знову хтось побачить, що він буде співати пісню, натякаючи на продаж дружини, його ув'язнять. У 1853 році англійських суддів зобов'язують остаточно покінчити з міфом продажу дружини та їх повідомляють про те, що це велика помилка, що чоловік може позбутися своєї дружини, продавши її на відкритому ринку з петлею на шиї. Такі дії з його боку мають бути жорстоко покарані місцевим суддею. В цей період було відкрито багато справ проти чоловіків за продаж, а інших за купівлю жінок, та їх позбавляли волі терміном до 6 місяців. Найбільш недавній випадок продажу дружини в Англії був зареєстрований у 1913 році, коли жінка, яка давала свідчення в суді, стверджувала, що чоловік продав її одному зі своїх товаришів за фунт стерлінгів. Даних людей, які брали участь в продажу, було покарано. Після того, як англійський уряд усвідомив, що така практика порушувала всі права жінок та такі дії засуджували і інші країни, був виданий новий закон, який давав подружнім парам розірвати шлюб більш простішим способом, та підстави для розірвання була зрада чи двоєжонство. Наразі це все. Дякую, що були з нами.